В це право Порошенка, право президента, який надали ми йому розпустивши коаліцію 24 липня. Ми очікували, що цей парламент буде розпущений. В цьому парламенті є дуже багато людей, які підтримують сепаратистів і терористів. В цьому парламенті є комуністи. Сподіваюся, нова Верховна Рада буде без комуністів, без партії регіонів і без тих, які виступають проти незалежності України. Інша справа, що Свобода пропонувала. Трошки по-іншому організувати процес. Наша пропозиція була спочатку ввести воєнний стан в Україні, щоб використати всі можливості навести якнайшвидший лад і вибори проводити вже в час миру. Зараз є доволі делікатна і небезпечна ситуація, коли вибори будуть відбуватися тоді, коли йде війна. Тим більше, що можна очікувати, що Москва не упустить такого шансу далі дестабілізовувати ситуацію в Україні. Не тільки на українському Донбасі, але й саме в процесі проведення виборів до українського парламенту. Ви побутко поспіхово пров'язнення виборів чи чекаєся на лепшекрашенню однової ради одно звичайно. Я більше переконаний, що рада буде іншою. Я більше переконаний, що там не буде комуністів, там не буде тих депутатів, які відверто підтримують тероризм і сепаратизм. І я все-таки думаю, ця рада буде більш проукраїнська, яка і буде ухвалювати надзвичайно важливі рішення. Наприклад, ті завдання, які ми ставили перед собою в цьому парламенті і не були проголосовані, сподіваюся, будуть проголосовані в наступній раді. Це закон про люстрацію, очищення влади, це є заборона комуністичної ідеології. Це є повернення коштів, які були вивезені незаконно і сховані в офшорних зонах, і багато інших законів соціально-економічного і політичного характеру, які потрібні сьогодні українському суспільству і українській державі. А перемови. А, можна ще спитати пару слов про перемогу? Чого чекається? Я нічого не очікую від тих перемовин. По-перше, Путін брехун. Путін це людина, яка є терористом номер один в світі, і це вже є визнано. Які переговори можуть бути з терористом? Крім того, ну були вже міжнародні перемовини за участю російської сторони. І Росія ніколи не дотримувалася е, тих слів, які вона давала. Ну ж недавно були переговори в Женеві. Вони ні до чого не призвели. Та й тепер ні до чого не призведуть. Через то я дуже скептичний до тих перемовин, які є в Мінську, та й взагалі вважаю, що. В принципі, вони є абсолютно зайвими переговорів з терористами, а Росія це як держава-терористів. Вести не можна. Місто Порошенко анмовілі сядемо такі перемоги? Я не думаю, що я би взагалі що на будь-які перемовини з Росією, чи в Мінську, чи в будь-якій іншій державі до того часу, поки Росія не припинить своєї агресії по відношенню до України. Вони захопили нашу територію Крим. Вони сьогодні перекидують. Сюди свої війська, це вже є абсолютно очевидно. Росія ніяк не може відмахнутися від того, що вона воює в Україні. Ну, приклад останні розбита псковська десантна бригада і взяті в полон російські десантники, які воювали тут, на території України, зафіксовані вже навіть міжнародними. Військовими різними чинниками через спутник пересування російських військ на території України і російської техніки, так що тут питання є однозначне патронало.